В цьому ролику розберемо з вами сплату податків за структурованим призначенням платежу. Ми мали це робити з першого липня, але лише зараз тільки воно запрацювало. Тому давайте подивимось, як це зробити. Отож, поїхали. Привіт! Мене звати Василь Юрцев, і я адвокат та керуючий партнер юридичної компанії «Yurtsev та партнери». І ми з командою надаємо юридичні послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримати безкоштовні юридичні консультації. По-новому в нас в липні ще платити не виходило, тому що банки ще не підлаштувались під структуроване призначення платежу. У нас з вами досі перехідний період, коли банки підлаштовуються, а податкова з казначейством приймає платежі в двох варіантах. Перший, так як ми колись давно платили, і другий по структурованому призначенню платежу. До речі, майже всі банки структуроване призначення платежу вже налаштували. Тому давайте з вами розберемо сплату податків через кабінет платника Приват чи Монобанку та подивимось, що це за звір такий. Це структуроване призначення платежу. Отож, поїхали. Для початку потрібно зайти у свята святих електронний кабінет платника податків та перейти у стан розрахунків з бюджетом. Адже у стані розрахунків з бюджетом ми можемо знайти справа реквізити на сплату податків. Те, що нам потрібно зробити, це знайти той податок, який ми бажаємо оплатити, і натиснути на кнопку у вигляді карточки. Навпроти зображено всі реквізити, за якими ми можемо здійснити сплату. Її можна зробити відразу звідти, і в принципі це навіть працює. І податки можна сплатити з кабінету платника. Ну, загалом це працює як звичайний еквайринг. Нам потрібно підставити карту через Google або ж за номером самої карти і сі ві коду. Ну, загалом можна проплатити через кабінет платника, проте там зазвичай комісія велика. Ось десять гривень, нам доведеться заплатити чотири гривні двадцять копійок комісії. Мені так не подобається. Мені подобається платити через інтернет-банк. Чому через інтернет-банк? Тому що, по-перше, тоді у нас буде адекватна квитанція, по-друге, тоді у нас буде сплата по тих реквізитах, які ми самі вказали, а не вказала нам платіжна система чи платіжний сервіс, через який ми сплачуємо податки. Отож, для того, щоб зробити сплату, ми заходимо та копіюємо номер рахунку, до прикладу, по єдиному податку. Якщо платити через додаток Приватбанку, то потрібно перейти у платежі у гривні, створити податковий платіж і вставити номер рахунку. Нам підтягуються реквізити і дивимось, що був рахунок правильний, і вводимо суму сплати.
Тоді потрібно обрати код виду сплати і вказати вже коментар до сплати. Ось це, в принципі, називається структурованим призначенням платежу. Коли у нас є один реквізит, який ми підтягуємо код сплати, і другий реквізит – це просто коментар, який ми вказуємо до сплати. Вказуємо сплата єдиного податку, до прикладу, за вересень дві тисячі двадцять третього року. Окей, і все. Ось саме так ми будемо сплачувати податки. Підписуємо, відправляємо платіж без особливої недовіри. Недовірливі підприємці запитають, а такий платіж пройде? Так, такий платіж пройде. Структуровані призначення платежу вже працюють. Так як ми зазначили код сплати, також ми вказали коментар. Закони інструкції нам нічого не кажуть, вказувати ще щось. Код піде разом із самою платіжкою. Чи можна вказувати також старе призначення платежу, яке ми вказували колись? Ну, якщо вкажете, то скоріше за все платіж зарахується. Але якщо ви дивитесь це відео у грудні місяці, то все, у нас буде тільки структуроване призначення платежу. І такі платежі в старому форматі можуть не зараховуватись. З грудня у нас вже закінчується перехідний період і платежі будуть йти тільки зі структурованим призначенням платежу. Також в додатку до Монобанку можемо створити платіж, обрати платіж до бюджету, вставити наш айбан, який скопіювали з кабінету, і подивитись код виду оплати. Потім нам потрібно підтягнути сто один і внести додаткову інформацію. Сплата єдиного податку за вересень дві тисячі двадцять третього року. Деякі підприємці мене запитають, якщо ми сплачуємо, наприклад, за квартал частинами, тоді щось вписувати? Всюди ми вписуємо те, що по факту ми сплачуємо. Якщо ми сплачуємо за вересень, пишемо за вересень. Якщо ми сплачуємо за квартал, пишемо, за який квартал сплачуємо. Просто будь-який коментар, який буде говорити, який податок ми платимо та за який період. Так і власне сума. Також Монобанк цікаво налаштував додаток, що у нас відразу повинні підтягуватись призначення, але ми його редагувати не зможемо. Тобто те, що ми вказали в додатковій інформації, який код вибрали, такий він і піде. Ну і нам потрібно буде підписати та відправити наш платіж. При таких зарплатах є важливий нюанс. Банк сам податково відправляє наш код І П Н. Значить, ми не можемо сплатити єдиний податок чи Є С В з іншого рахунку підприємця.
Це важливо. Кожен зараз буде сплачувати податки сам за себе. Якщо ви сплачували податки за дружину, чоловіка, дітей, батьків, це можна робити, але це потрібно робити з їх особистих рахунків. Все зі своїх рахунків ми вже зробити не зможемо. Отож, як воно працює в Монобанку? Нам потрібно обрати платежі, ваш банк, також вставити наш код ай бан. Коли підтягнувся шаблон, потрібно обрати його, щоб прописати додаткову інформацію. Саме сплата єдиного податку за вересень дві тисячі двадцять третього року. Код виду сплати має також підтягнутися. Там ми можемо його змінити. Візьмемо, до прикладу, сто один і далі вводимо суму. От і все. Сплачено. Наша сплата податку у нас пішла. І ще давайте подивимось, як воно працює в приваті. Йдемо в платежі. В платежах вставляємо наш код ай бан, нажимаємо «Дозволити вставляння» і вставляємо. Підтягується шаблон. У нас тут всередині так само є код сплати сто один П П, є додаткова інформація, сплата єдиного податку, де прописуємо за вересень. Так, але дивіться, призначення у нас буде тягнутися ще як було раніше, як було колись. Платіж за таким призначенням дійде, нічого редагувати не потрібно. Якщо у нас банк чи платіжна, платіжна система не дає можливості змінити призначення, хоча там ще в нас було ще не зовсім призначення структуроване платежу, проте до кінця листопада ще такі платежі будуть проходити, а з першого грудня все. Уже оця зірочка сто один крапка, кома і код уже перестануть працювати. Буде працювати тільки структуроване призначення платежу. Отже, не переключайтесь. Рекомендую вам поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвінок, щоб не пропустити наступний влог. Також в описі до цього відео буде посилання на влог про те, що з першого серпня дві тисячі двадцять третього року ФОПам повернуто штрафи за незастосування реєстраторів розрахункових операцій. У відео йдеться про те, які є рішення і хто з підприємців все-таки має використовувати програмні реєстратори і видавати чеки, а хто може обійтися без цього. З вами був адвокат Василь Юрцев. Вам бажаю всіляких успіхів та побачимось у наступному ролику.